Вітаю вас, діти! Сьогодні ми знову потрапимо в незвичайну країну економіка. Там ми дізнаємось, що таке товар та послуги, та навчимося їх порівнювати. Малята, ваші батьки ходять на роботу та отримають зарплату, тобто гроші, які їм дають за виконану роботу. За ці гроші вони можуть придбати товар чи отримати потрібну послугу. Дорослі мають різні професії, які надають товари чи послуги. Це все служить для задоволення потреб людини. А що ж таке товар? Товар – це предмет, який можна розглянути, спробувати на дотик, придбати, продати, повернути. Тобто до товару відносяться їжа, одяг, взуття, побутова техніка, автомобілі, іграшки тощо. І всі ці товари зробив виробник. А хто такі виробники? Це люди різних професій, які виготовляють товари. Пекар випікає хліб, булочки. Швачка шиє одяг. Чоботар шиє взуття. Кондитер виготовляє цукерки, торти. Столяр виготовляє меблі. Фермер вирощує овочі. Вирощує худобу, птахів. Є багато професій, представники яких нічого не виготовляють, а надають послуги. Послугу не можна потримати в руках, ними можна тільки скористуватись. Лікар лікує хворого. Продавець продає продукти. Перукар робить зачіску. Вчитель навчає дітей. Двірник прибирає подвір'я. Діти, давайте пограємо в гру. Подивіться на картинки і скажіть, що на них зображено – товар чи послуга? Хліб. Так, це товар. Хлопчик фотографує. Вірно, це послуга. Мед. Це товар. Будівельник будує. Це послуга.
Печиво. Вірно, це товар. Лікар лікує. Так, це послуга. Светр. Це товар. Перукар робить зачіску. Вірно, це послуга. Діти, сьогодні ми з'ясували, що товар і послуга є результатом праці наших батьків, які необхідні для життя людини. Товар можна взяти в руки, послугу не можна потримати в руках, ними можна тільки скористуватись. Ви молодці! Малята, дізнайтесь у своїх батьків, що вони роблять, виготовляють товар чи надають послугу. Ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!